Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто сім. Зародження біржі. Цзян Сюенін уже довго стояла нерухомо і дивилася на мох, що проростав у тріщинах синіх каменів під колоною. Навіть у зимові дні мох виглядав дещо всохлим і тьмяним. Її погляд був зосереджений і непорушний, силует завмер, ніби вирізаний з тиші. Джоу Інджі супроводжував її до столиці як давній підлеглий її батька Дзяна Бояо, і скористався нагодою під виглядом візиту з провінційними гостинцями, щоб побачити Цзян Сюенін. Це не викликало особливих підозр. Та в такій справі уникнути тривоги було неможливо. Відтоді, як він передав їй новини про перемовини з людьми небесного вчення, Цзян Сюенін мовчала дуже довго. Половина листа лежала між її пальцями. Тонкий аркуш був не зовсім новим, але й не старим. Чорнило лягало рівно, рядки літер виглядали чітко і впевнено. Повільний зимовий вітер зрушив кутик аркуша між її пальцями. Джоу Інджі, розуміючи всю незвичність ситуації, довго вагався, перш ніж озватися. Того чоловіка вже впіймали, але він уперто відмовляється написати листа так, як робили це інші раніше. Каже, що все домовлено з його спільниками ще до того, як він вийшов на завдання, і навіть якщо він напише листа, навряд чи хтось іще потрапить у пастку. Можливо, варто діяти жорсткіше, можна пригрозити життям цих двох, щоб змусити їх коритися. Це був найзвичніший метод. Мало хто справді може не злякатися смерті. Варто відчути достатній тиск, і навіть міцний характер швидко зламається. Але Цзян Сюенін легко опустила повіки, майже заплющила очі і спокійно відповіла. Не варто. Це не допоможе. Від початку це й не була чесна угода. Люди, звісно, бояться смерті, але той, у чиїх руках інша половина листа, не той, кого ви схопили і кому погрожуєте життям. Той, хто важливий, зовні, тому й погрози їх не вразять. До того ж є те, чого вони бояться більше за смерть. Вони бояться, що решта листа опиниться в руках палацу, в руках роду Сяо. П'ятдесят тисяч срібних лян – справді смілива вимога. Цзян Сюенін не могла не похолонути від такого нахабства. Проте вона стрималася і сказала. Гроші й були підготовлені для таких випадків. У порівнянні з порятунком маєтку Юньї, матеріальні речі нічого не варті. Вона замовкла на мить, потім тихо додала. Хоча ціна й завищена, це терпимо. Але мене непокоїть інше, що вони просто брешуть. Тепер, коли міністр Гуни зник, приховані агенти небесного вчення у столиці нарешті почали проявляти свої наміри. Але якщо ми заплатимо, а міністр Гуни несподівано з'явиться знову, вони можуть передати листа попри гроші, і тоді нам лишаться самі збитки. Джоу Інджі хотів щось додати, але затнувся. Цзян Сюенін помітила це. «Маєш новини?»
Новини були, але Джоу Інджи не був певен, що має право говорити про все точно. Після невдовгої паузи він сказав: «Про цього зниклого міністра Гуни в палаці ходять новини. У стражі кажуть, що під час недавнього оточення небесного вчення в Шунтяні загинула важлива постать. Нібито саме міністр Гуни. Але коли я прийшов до вас, почув від колег інше, нібито його не вбили, а схопили і кинули до небесної тюрми разом із іншими. Навіть якщо хоч одна версія правдива, ймовірність того, що агенти небесного вчення просто хочуть утекти з грошима, різко зростає. Не буває диму без вогню. Цзян Сюенін опустила погляд і повільно склала лист. Повіримо ми чи ні, однаково доведеться зробити вигляд, що віримо. Просто зараз у мене немає таких грошей. Передай їм, що ми згодні купити листа, але просимо зачекати місяць. Вони мають зрозуміти, навіть якщо вони передадуть листа роду Сяо, генерал Сяо не обов'язково буде милосердним. Отримавши листа, він може і сам знайти їх і знищити. І це також буде заслугою. Тоді їм краще не поспішати. Джоу Інджи ошелешено дивився на неї. Але ж це величезні гроші. Вона перебила. Просто передай їм мої слова. Я знайду спосіб дістати решту. Навіть разом із тим, що дав Дзян Бояо і її власними дрібними заощадженнями, сума ледве дотягувала до сорока тисяч, не кажучи вже про п'ятдесят. Це було тим, що справді тривожило. Коли Джоу Інджи пішов, Цзян Сюенін ще довго сиділа сама, урешті з важким подихом вона ухвалила рішення. Вона наказала передати повідомлення Женю Вейджи. Наступного ранку торговця, що часто заходила до заїзду Шусян, побачила там незвичну картину. У головному залі висіла велика табличка. На ній було написано: «Чотири частки соляних копалень роду Жень у Сичуані продано. Отримано двадцять тисяч срібних лян. Найближчими днями родина Жень повертається до Сичуаню керувати копальнями. Далі всі продані частки можна перепродавати без згоди роду Жень. Новини щодо колодязя Джоту Цин доставлятимуться до столиці на швидких конях». Зазначалися також ціни і суми за попередні перепродажі, як публічне оголошення. Ця табличка впала в торговельне середовище, ніби камінь у тихе озеро, здійнявши хвилю. Весілля Женя Вейджи та Юфанінь залагодили швидко. Коли Юфанінь передала Цзян Сюенін свої наміри і побачила, що та не заперечує, стража під командуванням Джоу Інджи радо випустила її. Того ж дня Жень Вейджи пішов свататися. У маєтку Цинь Юаньбо Фанінь була лише прийомною дочкою. Провівши стільки днів у в'язниці, вона повернулася додому лише для того, щоб на неї дивилися зневажливо пан, пані, служниці, слуги – всі. Ююе особливо запам'ятала день, коли Юфаньїнь замахнулася на неї табуретом і тепер бачила нагоду помститися.
Хто ж міг подумати, що раптом з'явиться сват? У маєтку аж ніяк не очікували такого повороту. Коли сват приїхав, граф Цінь-Юань, звісно ж, не міг виставити його за двері і прийняв за традицією. Жень Вейджи не мав родичів у столиці і прийшов сам. Дізнавшись, що він освічений, але без чиновницького звання і є лише купцем, граф одразу охолов. Хоч Юфаніні була прийомною донькою, вона належала до чиновницького роду. Як же таку видати за торговця? Та щойно він почув про соляні копальні та свіжі двадцять тисяч лян, швидко змінив вираз обличчя. Поставив лише одне запитання. «Скільки даси на придане?» Жень відповів: «Три тисячі». Граф не був особливо задоволений, провів гостя та подав йому чаю. Але невдовзі втрутилася Ююе, щойно повернувшись із палацу. Вона запросила Женя Вейджі поговорити. Мало хто знав, але вона теж була з ним знайома. Того дня, коли її батько витратив тринадцять тисяч лян, аби витягнути її з в'язниці, у родині спалахнув величезний скандал. Ююе, не слухаючи порад старшої сестри, взяла свої заощадження та пішла з дому. Саме тоді вона купила у Жені Вейджі частку соляних копалень. Тепер дізналася, що він хоче свататися до Юфаньїнь, і люто зненавиділа обох. Але ненависть швидко змінилася холодною розважливістю. Вона побачила шанс. Юфаньїнь рідко виходила за межі маєтку, де б вона могла познайомитися з чоловіком. Напевно, усе сталося через розмови про соляні копальні, які Ююе сама нав'язала. Тепер, коли Жень попросив допомоги і дав їй червоний конверт із тисячою лян, вона була в захваті. Для Ююе це були гроші, отримані в найпотрібніший момент, адже власні дві тисячі вона вже вклала в частку копалень. Вона охоче погодилася підказати графові потрібні слова. Граф Циньюань, попри титул, давно не мав реального впливу, а після викупу Ююе з тюрми сімейна казна була виснажена. Три тисячі лян чимало. Спершу він вагався, але Ююе взялася його переконувати. «Батьку, ви помиляєтесь. Це дівча низького походження, який поважний рід захоче її. Навіть якби вона прагнула стати наложницею, не факт, що знайшовся б охочий. А пан Жень хоч і купець, але освічений. Та головне соляні копальні. У столиці майже всі купили в нього частки. Якщо він повернеться до Сичуані і усе піде добре, він стане геть непростим торговцем, а він ще й дає три тисячі лянь приданого. Чи він розбагатіє, чи ні, нам це лише вигідно, це ж він хоче одружитися з нею. Навіть якщо ми не дамо їй приданого, він і слова не скаже. Граф був у повному нерозумінні. Але я вже відіслав його.
Юює підступно всміхнулася. Це ж просто, я знову надішлю за ним. Хіба він посміє не прийти? Коли він з'явиться, скажіть, що це було випробування його щирості, а тоді просто погодьтеся. Після такої розмови наступного дня Жень Вейджи знову прийшов з візитом. Граф Циньюань тримався з гідністю досить довго, але зрештою погодився на це весілля. Юює, звісно, отримала ще один червоний конверт, тисячу лян срібла від Женя Вейджи. Так справу було вирішено. Оскільки маєток Жень Вейджи знаходився в Сичуані і він квапився повернутися для керування соляними копальнями, дату весілля визначили швидко. Весілля призначили через півтора місяця. Жень Вейджи спершу вирушить назад до Сичуаню, а Ю Фаньїнь приїде до нього через півтора місяця, коли буде зібране придане. Коли Цзян Сюенін дізналася, що справа вирішена, вона теж полегшено зітхнула. Усе йшло за планом без зайвих несподіванок. А от інші купці столиці були приголомшені. Ніхто не очікував, що Жень Вейджи, приїхавши до столиці, справді зможе зібрати таку велику суму і водночас владнати власні шлюбні справи. Це здавалося неймовірним. Через три дні Жень Вейджи вирушив назад до Сичуаню. Господар готелю отримав трохи грошей, щоби далі тримати табличку на видному місці. Купці, які проходили повз, не могли втриматися від обговорення. Чотири частки соляних копалень, розділені на сорок тисяч акцій, принесли двадцять тисяч срібла. Це ж означає одна акція п'ять срібних монет. Я й уявити не міг, що хтось заплатить таку суму. Невже в столиці так багато багатіїв? А ви не чули ще новину? Яку? Господар готелю Юйхуан у столиці виклав аж п'ять тисяч лян срібла і купив десять тисяч акцій. У нього грошей хоч греблю гати. От він і наважився. Добре, але що якщо Жені учеш... Добре, але що якщо цей Жень утече з грошима? Невже не знаєте? Він уже домовився про весілля з родиною Циньюань. Це своєрідна заява, я не збираюся тікати. Можете бути спокійні. До того ж, якщо акції можна перепродати, ті, хто боїться, можуть уже продавати. Ну, легко сказати, а хто купуватиме? Так, хоч би вони й по дві мідяки коштували, я все одно б не купив. Хто повірить, що з виснажених копалень можна отримати новий розсіл за якимись кресленнями? Дивно інше, пан Лю заплатив лише п'ять тисяч, а хто виклав решту п'ятнадцять тисяч? Я знаю, що власник шовкової крамниці Лю купив кілька сотень акцій для забавки, а гроші в нього є, хочете, можу допомогти домовитись. Та хто це купуватиме? Загалом, хоч люди й обговорювали новину, але майже ніхто не хотів ризикувати. У перші п'ять днів ніхто не цікавився купівлею, а на п'ятий день таки сталася угода. Власник шовкової крамниці Лю продав шістсот акцій за триста лян срібла. Він і не сподівався повернути бодай частину грошей, тож був щасливий продати навіть так.
Тож господар готелю Шусян оновив табличку, чітко вписавши нову угоду. Людей знову зібрався натовп, продаж чаю різко зріс, і власник готелю лишився дуже задоволеним. А люди, дивлячись на табличку, голосно насміхалися. Дивіться, куплена за п'ятсот, продала за триста п'ятдесят. тридцять відсотків втрати. Ті, що вкладали тисячі, тепер, мабуть, скаженіють. А вже ж, величезний збиток. Гадаю, що соляні копальні Жені ненадійні. Далі навіть за триста п'ятдесят ніхто не купить. Ціна впаде ще нижче. Між Сичуанем і столицею велика відстань, і ніхто не чув про колодязь Джо Тунцзин, ніхто не вірив, що зі старих виснажених копалень можна знову видобути розсіл. Тож ціна падала далі. За десять наступних днів відбулися ще дві угоди, одна за триста мідних монет, інша за двісті дев'яносто. Люсянь уважно стежив за новинами. Коли почув про перший продаж по триста п'ятдесят, вибухнув. Коли почув про двісті дев'яносто, мало не впав у непритомність. Половини його п'яти тисяч як не було, серце краялось. Ює в домі графа Циньюань теж була в шоці. Вона кілька ночей не спала, лічила свої гроші і знову і знову проклинала Женя Вейджи. Ніхто не вірив у копальні. Але все змінилося, коли через місяць після виїзду Женя серед соливарів поширилася новина. Колодязь Джо Тунцзін побудовано! Кажуть, він стоїть, як велика башточка. Новий, міцний, робітники працюють без зупину, буріння вже зайшло глибоко. Новина прокотилася містом і підтвердилася. Жень Вейджи надіслав гінця до столиці. На табличці в готелі з'явився напис «Колодязь установлено, буріння триває». Людей у готелі стало більше, ніж будь-коли. Акції купували тепер охоче. За триста ніхто не продавав, за чотириста теж, за п'ятсот тим паче. Першою великою новиною стала угода за шістсот двадцять мідних монет за акцію. Ті, хто насміхався, тепер поглядали одне на одного зніяковіло, а найкмітливіше зрозуміли головне. Наприклад, Люсянь. Він отетерів, коли почув нову ціну. Лише тепер він зрозумів, що означають слова «акції можна вільно перепродавати». Не треба чекати, поки копальні принесуть прибуток. Досить, щоб усі вірили, що вони принесуть прибуток. І ціна злітає. Той, хто має акції, може продати їх одразу і отримати величезну вигоду. Фінансова гра не бачена раніше. Люсянь замислився. Це винахід Женя Вейджи чи когось із покупців? Він вклав лише п'ять тисяч лян, а решта п'ятнадцять. У чиїх руках вони тепер?
Місяць промайнув непомітно. Люди небесного вчення, які тримали другу половину листа, почали втрачати терпіння та вимагати, коли вони отримують свої п'ятдесят тисяч лян срібла. Джоу Інджі теж хвилювався, звідки Цзян Сюенін візьме такі гроші. Він знову прийшов у маєток Дзян, щоб передати свіжі новини. До Нового року залишалося мало. Холод у столиці посилювався, частіше сипав сніг. У кімнаті вже розпалювали вугілля. Цзян Сюенін саме пригадала, що скоро знову потрапить до палацу, і хоч Сє Вей був суворий, але вона давно не торкалася тіні. Зваживши на це, вона сіла і почала налаштовувати струни, щоб заспокоїтися. Вислухавши Джоу Інджі, вона навіть не глянула у його бік, лише легенько відвела рукою до столу. Візьми десять тисяч лян і віддай їм, нехай заспокояться. А щодо решти? Вона провела пальцем по струнах, вони тремтливо озвалися м'яким звуком, який розтанув у зимовому повітрі. Її голос був таким самим тихим. Решта грошей теж скоро буде. Треба лише зачекати. Ще не настав час найкращої ціни.